Пропоную вам пограти зі словами і перелітними птахами. Давайте пригадаємо їх, чітко назвемо, повторюйте за мною. Це ластівка, це шпак, це лелека, це качка, це соловей, це зозуля. Молодці! А тепер порахуємо. Одна зозуля, три зозулі, п'ять зозуль. Молодці, йдемо далі. А тепер рахуємо качок і лелек. А тепер опишемо за допомогою схеми пташку, яка вам сподобалась. Я опишу ластівку. Це ластівка, вона дика пташка. Розмір в неї середній, чорно-білий окрас. Має довгий хвіст і довгі крила, видовжений гострий дзьоб. Ласує комахами. Спочатку назвіть назву. Вкажіть, пташка ця дика чи домашня. Потім її розмір – маленька, середня чи велика. Потім колір пір'ячка. Далі розкажіть про тулуб і хвост, і дзьобик. І те, чим ласує пташка. За цією схемою опишіть і цих перелітних птахів – шпака, качку, лелеку і солов'я. Бажаю вам успіхів. До побачення!